Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, єдинородний, від Отця перед усіма віками народжений, світло від світла, від Пресвятої Діви Марії, нетлінне втілений, і в цей світ на порятунок наш, що прийшов. Ти, бо не стерпів бачити від диявола муки роду людського, і в світлий день богоявлення Твого прийшов на Йордан до грішників і митарів хреститися від Іоанна, безгрішний. Так наповнилася всяка правда, і так взяв у водах йорданських гріхи всього світу. Хай тішиться нині небо і земля, і світ весь грає, річки плещуть, озера, безодні і моря ти освятив божественним хрещенням. Сподоби нас, спраглих, за голосом Твого прийти до Тебе, так черпати воду благодаті Твоєї і відпущення гріхів наших, і так, щоб відкинули нечестя і мирські похоті, цнотливо і невинно, і праведно, і благочестиво прожити в нинішньому віці, очікуючи явлення слави Твоєї, великого Бога і Спаса нашого. Та не від справ наших врятуєш нас, але по Твоїй милості і по оновленню Святого Духа Твого, благодаттю якого ми оправдані, спадкоємцями будемо вічного життя у Царстві Твоїм. І дай же нам з усіма святими прославити всесвяте ім'я Твоє з Отцем і з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.